Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо разом з вами ікру, баклажан і кабачок та інші овочі. Ікра оригінальна, смачна. Можна її використовувати як закусочку або як салатик до будь-якого гарніру. Це дуже смачно, просто і корисно. Починаємо готувати. Нам потрібно баклажани, помідор, цибулька, кабачки, морква і чесничок. Баклажани я почистила від шкірочки, відрізала плодоніжку, тобто їх вага була з плодоніжкою і шкірочкою кілограм чотириста, а зараз їх вага, чиста вага, кілограм сто сорок грамів. Нарізаю я баклажани ось такими брусочками. Чиста вага моркви триста тридцять грамів. Моркву я ріжу напівкільцями. Цибулі у мене триста п'ятдесят грамів. Одну цибулину я ріжу на чотири частинки. Кабачків у мене тут кілограм і двадцять грамів. Кабачки нарізаю кружочками великими. Помідорів у мене чотириста грамів. Помідор розрізаю навпіл. Усі овочі виклала на деко, духову шафу нагріваю до двохсот десяти градусів. Духова шафа вже нагрілася, трошки збризгую олією і ставлю у духову шафу. Овочі запікалися одну годину сорок хвилинок. Тепер овочі перекладаю у блендер і буду все разом збивати. Дивіться, як гарно підсмажилися. Аромат, морква підсмажена гарна, баклажанчики підсмажились. Саме тому, що воно запікалося, це все, аромат набагато приємніший і це все корисніше, ніж би ці овочі варились. Тому мені більше подобається саме запікати. Перекладаю все сюди. Шкірочку з помідорів я знімаю. Переклала у блендер третю частинку овочів. Збиваю овочі ось до такої консистенції. Вона не повинна бути однорідною.
Перекладаю ікру у каструльку. У мене каструлька на п'ять літрів. Тепер збиваю другу порцію овочів. Збили, знову переклали у каструльку до загальної маси овочів. Збиваємо третю частинку овочів. Потрібно додати сюди до овочів сіль, олію вливаю п'ятдесят мілілітрів та додаю чайну ложечку приправу орегано. У мене ось так. Вмикаю плиту і доводжу до кипіння. Овочі закипіли, засікаємо п'ять хвилинок. Потрібно, щоб покипіли на мінімальному вогні. Тим часом на дрібній тертушці натираю часничок п'ятнадцять грамів. Пройшло п'ять хвилинок, додаю часничок, додаю оцет дев'ять відсотків та додаю свіженький мед. Замість меду ви можете додати цукор. Та мені з медом набагато смачніше. Все разом добре перемішала і варю ще п'ять хвилинок. І вимикати буду плиту. Тобто достатньо всього проварити десять хвилинок разом. Вмикаємо плиту і розкладаємо нашу ікру по баночкам. Перед тим, як розкладати ікру по баночкам, обов'язково скуштуйте. Можливо, за смаком вам знадобиться ще додати солі або цукру, меду, якихось прянощів. Розкладаючи по баночкам, обов'язково отак простукуйте. Це для того, щоб зайве повітря виходило. І накриваємо стерилізованими кришечками. Баночки перевернула, накрию зараз рушничком і залишу до ранку, поки вони охолонуть. Або хоча б на сім годинок десь приблизно. Зберігати можна ікру у погребі або ж у шафі на кухні. Смачного!